Вода дає життя всьому. І дереву. У кого дерево? І квітці, і напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива, вона життя, основа. Природу хочеш зберегти, тож не забудь про неї. Хто поспішає?
Доброго дня, малята!
Добрий день!
А ви мене впізнали? А хто ж я?
Хто це такий?
Ой, молодці, я такий задоволений, що ви мене впізнали. Послухайте, я вам щось розкажу. Одного разу я запитав у тата, а що це за сині плями на землі? Тато мені сказав, що це вода. Але що це таке? Він мені не зміг відповісти. А мені так цікаво. Малята, а ви мені розкажете щось про воду?
Так, ми розкажемо, тому що жодна істота на нашій планеті не може жити без води. І ми вирушимо, рушаймо з нами. Разом запрошення, але від кого не зрозуміло. Вода всі букви розмила. Вирушимо в подорож. Тож рушаймо. Але написано, що якщо ми складемо пазл, то тоді ми дізнаємось, до кого ми йдемо. При цьому все про воду ми розповімо. Розкажемо про воду? Розкажемо. Визначайте. Так, Мілаш, ще кажи. А Рішенька, кому потрібна вода?
Ліпа.
І ще кому? Так?
Птахам.
І?
І
Діти, допомагайте кому ще? Кому це Оріночки на картинці потрібна? Ро? Рослинам. Катюн, в тебе кому потрібна вода?
Тваринам.
Так,
Рослинам.
так. І кому ще?
Птахам.
Молодець, Тьомік, кому у тебе потрібна вода?
Цвітам.
Квітам.
Цвіт.
Квіт.
Там кумашка, таха.
Молодець, Мілаш, кому у тебе потрібна вода?
Кумашка,
Так.
людям, тварина.
Так. Молодець. Міланочка, у тебе кому потрібна вода?
Тварина,
Тваринам. Кому ще? Так.
таха,
Так, і ще кому? Ру?
кумашка.
Рослинкам. Піднесіть його до ротика і видихніть повітря. Беріть люстерко. Видихаємо. Беріть, беріть люстерко. Видихнули. Що сталося з люстерком? Запотіло. Так, проведіть пальчиком. Яке воно стало? Ні, яке воно стало? Сухе чи мокре? Мокре. Чому воно стало мокре?
Маруся не бігай і воду.
Правильно, ми дихаємо, виділяємо воду, умнічки. А візьміть, будь ласка, стаканчик з водою. Занурте туди трубочку. Занурюйте трубочку. І подивіться, чи бачите ви трубочку, чи ні?
Да.
Бачите, то яка вода?
Мозоля.
Прозора. А спробуйте її на смак. Спробуйте її на смак. Яка вона має смак вода?
Ні.
Повним реченням, будь ласка.
Вода немає запаху.
Смаком. А понюхайте тепер її. Понюхайте, понюхай, понюхай, понюхай. Мілаш, понюхай, будь ласка, водичку. Вода має запах?
Ні.
Ні. Повним реченням скажіть.
Вода немає запаху.
Вода? Вода не має запаху. Правильно, молодці, діти. А... Молодці. Це що? Твердий стан і Рідкий стан. Так, це три стани води. А візьміть картки та визначіть, який стан на вашій картці. Стан води.
Пара.
Пара, куди прикріпиш? Це газоподібний стан. Да, діти? Кажіть, газоподібний. Так, сюди прикріпимо. Молодці. Тьомочка, і це? Який стан води?
Пара.
Пара теж попалася. Кріпи, молодець.
Ой, і ми хочемо.
Давай.
Цікаво, як малята. Пішли ми приклеїмо.
Дітоньки, який це стан води?
Сніг.
Сніг — це який стан води? Твердий. Полінка, кріпи, кріпи, твердий. Давай.
Ой,
Молодці. Як ці. Що це таке?
Ні.
Лід. А візьміть в ручки. Беріть, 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 не бійтеся. Беріть. Який він? Холодний, а ще який? Який він? А ну давайте подивимося. Слизький, ще який? А ну дивіться. Прозорий. А в ручках що з ним відбувається? Що відбувається? Він тає, розтає. А давайте кинемо водичку, подивимося, що буде. Погляньте, що стало? Лід тоне чи ні? Ні, дітки, лід не тоне, тому що він легший, ніж вода. Витирайте ручки, молодці. Витирайте ручки.
Для плаву. Только возьмешь план гуртка і